Mazda п'ятого покоління з дизельним двохлітровим двигуном. Це сімейний мінівен, вмісткий, недорогий в обслуговуванні. Ось так він виглядає. Сім місць. Просторий салон і гарна комплектація. Титанові диски. Оптика у нас іде лінзована. Тут, до речі, ксенон з омивачем, протитуманні фари. Давайте перейдемо з вами до салончику. Зовні, як ви бачите, стан гарний. Салон також гарно збережений, стеля ціленька, мультикермо, шкіряне кермо, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, датчики світла, дощу, коробка механічна шестиступенева. Сучасна мультимедійна система з камерою заднього огляду. Клімат-контроль також присутній. Що стосується заднього ряду, треба його показувати, бо це цікавий автомобіль. Значить, дивіться, здвижні двері. Тут у нас йде три місця. Може бути ось так місце, може бути у нас підлокітник. А ззаді в підлогу ховається ще два сидіння. Тут є столики, над головою місця вистачає. І багажний відсік, він дуже вмісткий. Ось такий от багажничок. Кому цікавий цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, BR auto. Ми працюємо без вихідних.